Сновиди у Івано-Франківську. Унікальна творча група з Тернополя презентувала свої картини у фортечній галереї «Бастіон». На виставці було представлено близько сорока картин одинадцятьох тернопільських художників. Роботи митців, у яких нема обмежень у формі та стилі вираження своїх почуттів, вражають, адже створюють їх не професійні художники, а творчі люди різних професій, які плекають любов до своєї справи.
Арт-група «Сновиди». От, відповідно, тематика робіт тут може бути такого плану не, не зовсім реалістичного, це можуть бути якісь абстракції, якісь думки, якісь дійсно там частково сновидіння. В загальному проект розрахований на молодих художників, на художників, які там не вписуються в загальний формат, яких не беруть в художні спілки.
Художник Сергій дізнався про проект соціальних мереж. На виставці представив три свої роботи. Працювати з такою групою йому до вподоби. Каже, наступного разу картин буде значно більше.
Соціальні мережі своє зробили. Дуже хотів побувати в Івано-Франківську знову, тому що бував там раніше частіше тут. І побачив, що є виставка, напросився, можна так сказати. Представив три роботи – це натюрморти, квіти, як ви бачите. Чому вони? Тому що проект для мене був незнайомий, і я, ну, боявся дати щось інше. Думаю, дам щось таке більш, ну, що могло би підійти під концепцію.
Арт-група «Сновиди» існує вже чотири роки і складається близько з двохсот людей, частина яких є не тільки з Тернополя, а й з інших міст України. Вони часто влаштовують мистецькі проекти спільно з поетами та музикантами, кожного разу стараючись створити певний мистецький перформанс. Долучитися може кожен, хто бажає натхненно працювати і повністю віддати себе мистецтву.